Друзі, всім привіт! Мій шлях до себе я розпочинаю з вами, і я рада, що в мене є друзі, які приєднались, за що я дуже вдячна. І розпочинаю день з вами. Ці дерева такі могутні. Починаю свої одинадцять тисяч кроків. Чоловік поїхав на роботу. Сьогодні я знайшла нове місце для прогулянки. Чоловік працює, я прогулююся. одинадцять тисяч кроків, ну, покращення фігури, покращення ходи, покращення настрою, здоров'я. І я бажаю вам всім оптимізму, бажаю гарного настрою всіх, хто почав зі мною ходити, всі, хто буде в подальшому ходити зі мною. Але я хочу сказати за перший день, хто сьогодні розпочав ці одинадцять тисяч кроків, не йдіть сьогодні, будь ласка, одинадцять тисяч кроків. Ідіть сьогодні значно менше, не треба так багато. Розпочинайте хтось із тисячу кроків, хтось із дві тисячі кроків, хтось може і чотири чи п'ять тисяч кроків зробити. Для першого дня це буде достатньо. Прийшла до парк такий. Мені подобається, от в Кракові можна ось отак відпочивати. Просто ліг і відпочивай собі. Ну, такі між багатоповерхівками йдуть комплекси спортивні, йдуть парки відпочинку. От дуже зелений Краків. Я так шкодую, що в Києві скільки вирубали дерев, який же раніше був гарний і зелений Київ. Зараз ходжу по Кракову і все згадую, яким був раніше Київ. Хотілося б, щоб і у нас ось отак було дуже багато насаджень. Я спочатку навіть була здивована, коли можна було, бачила отакі лавочки, бо перший будинок, де ми поселилися в тій квартирі, де ми жили, біля будинку також отакі крісла були, такі лавочки. Ти прийшов, сховався ось в тіньок, наприклад, чи навіть гамаки, ось бачите. Вони є повсюду, це не тільки тут. Я сьогодні просто обрала нове місце для прогулянки, тому що, ну, я вам говорила, що крім того, що я ходжу свої одинадцять тисяч кроків, я отримую іще естетичну насолоду. Я люблю природу, я люблю різні пейзажі, я люблю квіти, я люблю будь-які рослини.
Я вдосконалюю свої знання по рослинам. Ось коли бачу якусь рослину по міскантусам, недавно зробила відео і запитала, які то сорти міскантусів, які мені краще саджати. Ну, а сьогодні хочу сказати, друзі, я з великим оптимізмом пішла, в мене була трішечки така, скажімо, декілька днів перерва, тому що ну, наш син на небесах, а в нього був день народження двадцять шостого липня, і я не могла ні ходити, ні жити, ні існувати. Сьогодні я просто вже починаю набиратися сили для того, щоб мій син на небесах також радів, тому що його мама піднялася і знову пішла йти ці одинадцять тисяч кроків, тому що він був спортивний, стрункий і завжди мріяв про те, щоб і ми такими були. І дякую донечці, <laughs> вона мене загітувала. Мама, давай, мама, вперед, ось тобі це подобається, роби те, що тобі подобається. Я так дякую Богу, що от він мені подарував дітей, які дбають про нас, які хочуть, щоб ми <laughs> були молодими, завжди підтягнутими і завжди запрошують нас до там, подорожей разом з ними, але ми не завжди подорожуємо, є різні обставини, різний настрій, так їхати чи не їхати, але ось одинадцять тисяч кроків я ходжу, також отримую рекомендації ще від своєї донечки по харчуванню. Вона у мене такий, можна сказати, головний консультант, і я разом з одинадцятьма тисячами кроками починаю потрішки скидати вагу. Тому що дієти жодним чином не приводять нас до стрункішання, потім набираємо іще вагу. Ой, так. І знову береза, моя любима. Просто зупиняєшся і думаєш думу. Так говориш, говориш, а коли от бачиш отаку, такі могутні дерева і щось, що дух забиває, так, то зупиняєшся. Ой, друзі, я щось побачила. Знаєте, я мрію про старовину. Ось отут я дивлюсь не нові поселення, от де я сьогодні пішла гуляти, і я побачила тільки що старий будинок, він зруйнований.
Зараз я буду його досліджувати. От настільки я до-, люблю досліджувати оцю старовину, друзі, ви бачите, що оці одинадцять тисяч кроків, коли ми задаємось ціллю, вони можуть бути цікавими. Уявляєте, що я знайшла? Мені так подобається чомусь знайти отакі якісь старовинні місця, ст-, просто старовинні будинки і дивитись. Я бачу, що цей будинок був великий, навіть не знаю, це, що це таке, це приватний будинок чи ні. Зараз ось написано так, терен приватний. Тобто терен приватний означає, що це чиясь земля і цей будинок чийсь, ось ця територія, не дивлячись на те, що начебто покинута місцевість, але насправді нічого тут покинутого немає. Чесно кажучи, ну такі різні здогадки завжди. А чому? Чому такий будинок зруйнований? Так, чому з ним нічого не роблять? Після господарів він нікому не залишився. Чи, можливо, що це за приміщення було? Навіть не знаю, але цікаво дослідити. Взагалі такі місця люблю досліджувати. Можливо, тут хтось жив в цьому будинку. Дерева тут могутні, високі. Говорять про те, що в цьому це, ці побудови вже старовинні в Кракові. Тут раніше жили люди і зараз живуть люди. Ну, так стоїть ось цей будинок зруйнований, але терен приватний написано. Це чиясь земля. І оця споруда цікава також чиясь. Можна сказати, що начебто покинутий будинок, зруйнований, але територію, ну, просто буває так, що батьків не стає, напевно. Можливо, дітей у них не було, можливо, діти десь в іншій країні знаходяться. І це все зруйноване, але воно рахується чиєюсь землею, чиєюсь ділянкою, якщо написано терен приватний, дикий виноград, як стіни позаплітав гарно. Люблю ходити біля таких великих дерев, як в лісі. Отака, друзі, в мене прогулянка сьогодні, одинадцять тисяч кроків.
Я своїх іду. Можливо, я зранку ці одинадцять тисяч кроків і не пройду, але е, якщо буде сім тисяч, чи вісім, чи дев'ять, чи десять тисяч кроків, обов'язково ввечері я люблю ходити, як чоловік їде з роботи, зустрічати чоловіка, і в цей час я іще проходжу скільки-то там тисячу, дві, три, чотири, п'ять тисяч кроків по-різному. Ось отака в мене прогулянка сьогодні. Друзі, пишіть коментарі, давайте будемо обмінюватись інформацією. Ось іще бачу, приватний будинок стоїть серед багатоповерхівок. Давайте будемо обмінюватись інформацією і ще кому скільки кроків вдалося пройти. І по харчуванню також. Що найкраще ви підібрали собі в харчуванні, що допомагає разом з одинадцятьма тисячами кроків скидати там е, раз у три дня, можливо, мінус сто грамів, чи кожного дня <laughs> по сто грамів е, ваги. Можливо, навпаки, е, люди не хочуть скидати вагу, а просто оздоровлюватися ходьбою. Ну, я сьогодні попала в таке місце, де дуже великі дерева, і мені дуже комфортно ходити, хоч ранок після дощу не жаркий, але там, де сонце світить, то уже жаркувато. Каштани вже які. Ось такі прогулянки я придумала. І хочу, щоб в мене була спільнота. Знову чорні хмари находять, треба йти ближче додому. Біля таких дерев дух захоплює. Це скільки років тому дереву? Багато років. Тут є, ну, видно по деревам, що їм дуже багато років. Вони такі дуже-дуже товсті вже стовбури. Навіть не знаю, по скільки їм років. Вон туди лівіше також бачу дуже старі дерева. Тобто сьогодні я проходжуюсь, ну, уже на обжитій такій місцині. Не, це не новобудови. О, квіти побачила. Гортензія. Ой, а далі, друзі, що я бачу? Це символ сили, мудрості, удачі, довголіття. Я вам бажаю успіхів. До речі, слона зустріли, це дуже гарний старт. Обіймаю вас всіх.